Російські війська вночі тринадцятого-чотирнадцятого січня здійснили масовану атаку на кілька регіонів України. На Донеччині сім ударних дронів атакували Староварварівку. Зруйновано сімнадцять приватних будинків, одна людина загинула, ще одна поранена. На Харківщині через атаки Б П Л А виникли чотири пожежі в Ізюмському та Куп'янському районах. Пошкоджено житлові будинки, господарчі споруди і авто. Постраждали двоє людей. У Кривому Розі внаслідок ударів дронами по об'єктах інфраструктури понад сорок п'ять тисяч абонентів залишилися без електропостачання і понад сімсот будинків без теплопостачання. У Києві та області рятувальники вже п'яту добу продовжують роботу пунктів незламності на понад тридцяти локаціях. Допомогу вже отримали тисячі людей. Там тепла досі залишаються, без тепла залишаються досі майже п'ятсот багатоповерхівок. Загалом від вечора тринадцятого січня Р Ф застосувала по Україні три ракети «Іскандер-М» і сто тринадцять ударних дронів. Сили П П О знищили одну ракету та вісімдесят дев'ять безпілотників, однак зафіксовано і влучання.